Питання після ефіру у нас було таке. Вихід з кола – це перехід на інший рівень. Можна сказати, що перехід між, між рівнями якраз і є перехід між колами. Ми, до речі, в кабалі це вивчаємо в ось цій науковій частині нашої науки, де ми можемо побачити на схемах багато різних кіл, це в кабалі називається світами. І ось перехід між ними, він можливий через лінію, тобто через екран та відзеркалене світло. Фактично можна сказати, що перехід, зміна кола в нашому світі також, коло спілкування, коло оточення, в якому ми знаходимося, це завжди перехід на якийсь інший рівень. А в кабалі тут є більш глибоке пояснення, під колом розуміється взагалі вся система сил, впливів, яка є, яка діє на людину. Змінити можна це, як я вже і сказав, за допомогою екрану та відзеркаленого світла. Як це зробити, будемо з вами вивчати.